Сьогодні не просто свято. Сьогодні день цвіту нації та надії на європейське майбутнє України. Тож бажаємо молодим дівчатам та хлопцям мирного неба, здійснення мрій та бажань, щоб все у житті вдавалося просто, проблеми оминали стороною. Крокує літо в зелені, в цвіту, оновлюється вся наша держава. Своє майбутнє, зміну молоду, віншує щиро славна Україна. Нехай живе одвічно наша молодь, нехай в серцях завжди цвіте весна, хай вітає червень стоголосий, бо святкує молодість сама. В теперішніх реаліях українська молодь допомагає нашим захисникам підтримувати їх бойовий дух, виготовляючи для них обереги, листівки зі словами подяки, ляльки-мотанки та передаючи смаколики.
Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина.